Сьогодні ми будемо говорити про створення українського AWACS, про антидот від російського ребу на Донбасі і про колосальні інвестиції з точки зору українських масштабів – це два мільйони євро в розробку нашого технологічного продукту. Саме про це ми поговорили з директором компанії «Інфозахист» Ярославом Калініним. Коли почалися бойові дії, тобто ми, умовно кажучи, з чим ми підійшли в дві тисячі чотирнадцятому році з, з, до тієї реальності, яка була на полі бою? Що в нас тоді було, що було в вашій компанії?
Ну, в дві тисячі чотирнадцятому році у нашій компанії були засоби, які виступали для пошуку закладних пристроїв, так званих, тобто нелегальних диктофонів або жучків, які розположені у кабінетах. З точки зору радіоелектронної розвідки це нічого, в принципі. Вот. Далі, що було у самих військах, я, ну, не впевнений, що маю право розголошувати, але було теж, ну, щось було насправді.
Скоріш нічого.
Не можна казати, що нічого, а якісь засоби були. Але чи були ми готові до війни? І близько ні. Тобто, в принципі, не були. Якби були готові, не було б цих всіх волонтерських рухів. От як не було б бронежилетів, точно таким самим чином, може, набагато гірше. Було питання щодо радіоелектронної розвідки.
І за цей час, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, ви почали розробляти і у співпраці з військовими пропонувати продукти. Тобто у вас був відомий продукт «Пластун», який досі залишається в Збройних силах і кількість яких збільшується, я думаю, ви нам про це розкажете, і є більш сучасні технологічні зразки. Давайте почнемо з «Пластуна». В чому особливість цього, цієї розробки?
Ну, це розробка, вона народжена досвідом саме нашого бойового конфлікту. Тобто цей засіб, який дозволяє розширити розвідувальні можливості безпосередньо підрозділа сухопутного, не вимагаючи при цьому якихось глибоких знань, а просто розширюючи можливості і відповідаючи на питання тактичні, хто мене зараз глушить, хто заважає моїй роботі моїх засобів зв'язку, куди подівся мій зв'язок, де знаходяться, як працює мережі противника, чи йде погострення радіообміну противника тощо, і де вони взагалі знаходяться. Може, де якийсь снайпер-коригувальник видвинувся вперед і по радіостанції перед, коригує вогонь артилерії, або може десь е, виїжджає на позицію мінометна батарея, от, або Д Р Г намагається пройти.
Тобто за рахунок пластуна ми можемо почути широкий діапазон радіообміну противника і визначити, де він знаходиться, і таким чином зробити висновки для коригування своїх дій.
Коригування своїх дій на, на безпосередньо рівні самого бригади, батальйону, тобто на найнижчому рівні. Те, що е, зазвичай тактика і стратегія застосування передбачає, що Ну, такі засоби знаходилися набагато вищому штаб, у розпорядженні набагато вищого штабу, і е, інформація йшла певний час.
А зараз ми цю технологічну потужність зміщуємо до переднього краю.
Да, спрощуємо і дуже сильно спрощуємо і виносимо на передній край, для того, щоб сам батальйон навіть бачив, що зараз спереду нього відбувається. Батальйон, бригада. Не дочікуючись, поки верхній штаб спустить якісь координати по нанесенню або дасть вказівку на ураження. Вони самостійно можуть побачити, особливо у випадку, якщо працює РЕБ, коли зв'язок зникне. Вони самостійно можуть побачити, де цей РЕБ працює, і своїми засобами, як цей РЕБ трошки вимкнути. І він стає, по суті, таким сучасним біноклем. Якщо бінокль дозволяє просто збільшити зображення, то пластун збільшує можливості. Тобто вони бачать ще і електромагнітний спектр. Отримувати не просто якийсь напрямок, що це противник або це не противник, а протягом секунд е, отримувати точне місцеположення. Тобто там є внутрішній канал обміну інформацією, і ми одразу отримуємо місцеположення конкретно, звідки ведеться радіо, радіомовлення на даний час.
Чи можна говорити про те, що всі наші підрозділи, які діють в зоні О С, використовують пластун по всій лінії зіткнення з противником?
Наскільки мені відомо, так.
Тобто цей потенціал якраз, ну, на сьогодні реалізується в повній мірі.
Не тільки зона О С, а й інші напрямки, там, де це потрібно.
Що було наступним кроком в розробках компанії за пластуном з точки зору, ну, вдосконалення технологічних рішень і можливостей?
Ну, це логічно, ми пішли у напрямку від визначення місцеположення до отримання змісту повідомлень. Тобто це було створення більш потужного засобу, це була Хортиця, яка на меті перед собою ставила, по-перше, і ставить об'єднання окремих пластунів у єдину пеленгаторну радіомережу, яка дозволяє ефективніше закривати задачу визначення місцеположення в умовах дуже складного рельєфу місцевості. І, по-друге, отримувати доступ до, безпосередньо до контенту, який передається в каналах зв'язку. Тобто вона виявляє нові мережі як задачі, скажімо так, для менш, для менших засобів типу пластун, визначає пріоритетність, в якому порядку треба за цими засобами спостерігати, розкладає їх на так звані радіомережі. Тобто це, це радіомережа там, спостережних пунктів противника, а це частота, на якій буде працювати мінометні батареї, а тут Д Р Г висувається. Таким чином оркеструє дії нижчих підрозділів.
Тобто, якщо противник готується до, до, до наступу, то, знаючи особливості радіообміну певних підрозділів, можна спрогнозувати його там по-, по-, подальші дії.
Так, абсолютно вірно.
А чи може, якщо ми говоримо про що Пластун – це, умовно кажучи, тактичний батальйонний рівень з точки зору розміщення, Хортиця – це який рівень з точки зору бойового, скажімо так, рівня?
Ну, оперативно-тактичний, тобто за рахунок глибини, це може досяг, яка може досягати сорок кілометрів, або, наприклад, по морських або повітряних цілях набагато більше. Ми можемо казати про оперативно-тактичний, оперативно-стратегічний рівень розвідки.
На нещодавній виставці стало відомо про те, що ваша компанія вийшла на якісно новий рівень. Йдеться про створення нового зразка радіотехнічної розвідки, який буде базуватися на повітряному компоненті як одному з елементів технічного рішення.
Ну, повітряний компонент буде, ну, буде основним компонентом у цьому. Тобто ми виводимо сенсори у повітря, розміщуємо на безпілотні літальні апарати. Таким чином ми робимо їх непомітними для розвідки противника. Вони не прив'язані до якогось конкретного місця, їх неможливо вразити, вони можуть міняти конфігурації і заглядати у кожну шпарину, де, де б не знаходилися засоби протиповітряної оборони або радіотехнічної розвідки противника. Це відбувається годинами і годинами, тому що от ми з нашими партнерами Укрспецсистема використовуємо їх апарат, який вже теж має великий досвід застосування. Фактично, ті задачі, які використовуються громісткими наземними сенсорами, які треба знайти місце, розрахувати місце, де воно має знаходитися для застосування, як конфігурація має складатися, де ці машини мають стояти, і зрештою, із рельєфу місцевості вони будуть бачити тільки повітряні цілі, ефективно бачити. Ми повністю це викреслюємо і кажемо, ми, ми спроможні розмістити в десятикілограмовий контейнер навантаження. Це навантаження буде отримувати все необхідну інформацію про всі засоби противника, які є, обробляти там мільйон імпульсів в секунду автоматично, класифікувати, казати, де який радіолокатор, де який імпульс прийшов від якого радіолокатора, і передавати їх, агрегувати і передавати їх на землю.
Тобто ми говоримо про створення нового зразка радіотехнічної розвідки, який е, до сьогодні не має е, аналогів е, в інших країнах. Якщо цей вислів не має аналогів, вас не лякає.
Ну, я теж сам боюся таких от висловів. Певні аналоги є. Є AWACS, наприклад, такий літак, але комбінація всіх характеристик, синергія всіх характеристик, а, наскільки мені відомо, ефективних таких рішень немає.
Ну, то наш читач і глядач починає напружуватись і починає думати, що ви починаєте робити свій AWACS.
Це краще, ніж AWACS. <laughs> Да, ми робимо щось, ми не намагаємо, і ми не можемо як компанія там, з двохстами працівниками зробити свій AWACS. AWACS створювався десятиріччями. Але ми можемо завдяки співпраці з іншими такими колективами створити щось таке, що просто перегорне стіл у певному напрямку застосування. Вирішувати технологічні задачі, які вирішуються на AWACS дуже складним шляхом, і він, який має певні переваги, до речі. Вирішувати зовсім по-іншому, тобто все, але забезпечувати все те саме визначення місцеположення засобів противника, визначати їх як від тактичного рівня, це системи типу технічної розвідки радіолокаційні, до глибини в чотириста, чотириста п'ятдесят, п'ятсот кілометрів. Якраз у ході, коли ми давали коротку презентацію наших досягнень, ми покорили серце і отримали перший раунд інвестицій. Загальна інвестиція складає два мільйони євро.
Тобто фактично така сума, як ми відомо, вперше вкладається в українську приватну компанію.
Да, наскільки мені теж відомо, це унікальна подія, тому що зазвичай це не унікальна подія з точки зору західних інвестицій. Інші українські стартапи отримали теж значні суми, але у приватний оборонний сектор це перша інвестиція, наскільки мені відомо.
А, тобто це інвестиція, але це не купівля компанії.
Ні, це принциповий був. Я всі пункти інвестиційної угоди розкривати не можу, тому що це конфіденційна інформація. Але так, одне з принципових питань – це те, що ми можемо ці засоби, які ми розробляємо, використовувати на території України, запроваджувати в українську армію і продавати вже після апробації за кордон.
Вам достатньо ваших потужностей і можливостей? Чи ми говоримо про те, що, мовно кажучи, інфозахист стає таким мілітарним стартапом, який може бути, скажімо, точкою збирання компетенцій інших людей, які хочуть за рахунок свого мозку довести, що українська оборонна продукція може бути технологічною, яскравою і крутою?
Ну, наша продукція вже є технологічною, яскравою, крутою. І так ми виступаємо майданчиком, де шукаємо однодумців, професіоналів, які готові вирішувати дуже нетривіальні задачі, які лежать дуже далеко за межою типових масових зразків або масових рішень.
Все починаючи від е, якихось, е, не знаю, малошумлячих підсилювачів, ну це дуже специфічна мова, але е, до інтерфейсів програмного забезпечення це не задачі, які беруться off the shelf. Неможливо купити це, неможливо е, позичити, можна або адаптувати, зінтегруватися, е, як, наприклад, ми робимо з продукцією компанії Rohde and Schwarz, так і розробити власний аналог. Але треба розуміти, що те, що розроблялося з тридцять третього року, за п'ять років не буде створено. Це, ну, по-, з багатьох причин важко. Але це не означає, що ми не будемо йти і не йдемо по шляху створення власного українського продукту, який технологічний, крутий, і що ви там ще сказали?
Яскравий, тому що тому що
Яскравий, да, яскравий. Мені